Вітаю всіх слухачів і глядачів каналу. Тема уроку пісні Марусі Чурай, а саме «Засвід стали козаченьки Віють вітри. Основні поняття цієї теми. Постать легендарної піснярки Марусі Чурай, Зміст, тематика художні особливості її пісень, аналіз художніх засобів. У прекрасному бойноцвіті народної української поезії важливе місце належить ліричним пісням. Імена авторів цих творів розгубила історія, але інколи здавнини століть виринають постаті піснетворців, таких як Семен Климовський, автор відомої пісні Їхав Козак за Дунай, Тимко Падура та Яків Комарницький, які написали слова до пісні За Сибіром Сонце сходить, автор музики до неї Васлав Ржевуцький. Але найвідомішою є напівлегендарна. Марина, Маруся, Гвардіївна Чорай. Понад три століття лунають її пісні, даруючи людям Невгасиму любов. Чудові слова про це сказав відомий український письменник Михайло Стельмах. Три віки ходять пісні, приписувані Марусі Чорай по нашій землі. Три віки любові вже подаровано людям, а попереду вічність, бо велика любов і велика творчість не вмирущі. Марусю чурай часто порівнюють із Сапфо, геніальною давньогрецькою поетесою, яка жила у VI столітті до нашої ери. Вона писала про жінку як про особистість, яка має право на щастя. Найголовнішим для Сапфо було у вирі почуттів зберегли, зберегти чистоту душі, любов для неї, радість і страждання, откровення і найбільша таємниця. Тому не випадково Марусю порівнюють саме із. Нею, бо вона теж жила почуттями. Достовірні дані про українку з Полтави, яка складала чудові пісні, не збереглися, адже все знищила пожежа у цьому місті в 1658 році, а пам'ять про Марусю народ зберіг у легендах і переказах. Відомо, що народилася вона приблизно в 1625, му за іншими версіями, в 1628 му чи 1629 му роках, на берегах чарівної восли, в сім'ї урядника полтавського козацького полку Гвардія Чурая. Хороброго, чесного полкового патріота, котрий брав участь у походах проти польської шляхти. Він був страчений. Як бунтівник спалений на у Варшаві в Варшаю, 1638 році після того, як потрапив у полон до польського коронного гетьмана Потуцького. Про нього народ склав пісню, а увіковічнив її український історик та фольклорист Михайло Максимович у своєму збірнику українських народних пісень. Орлику, сий Орлику, молодий чураю, ой забили ж тебе ляхи та в своєму краю. Ой забили ж тебе ляхи і з твоїм гетьманом, і з твоїм гетьманом, що паном Степаном. Орлику, сизий орлику, орлів братів маєш, що старі та молодії, сам їх добре знаєш, Що старі та молодії всі в тебе вдалися, Відомстити та за тебе усі поклялися. Маруся жила вдвох із матір'ю в Полтаві, зростала незвичайною, мрійливою і чутливою, з дивовижною фантазією, дивним голосом, схильною до роздумів і складання пісень. Про її зовнішність достеменних відомостей немає. Проте російський письменник 19 століття Олександр Шаховський написав повість Маруся малоросійська сафо і один із описів дівчини залишив. Чорні очі її горіли, як вогонь у кришталевій лампаді. Обличчя було біле, як віск, стан високий і прямий, як свічка. А голос ах, що то за голос був. Такого дзвінкого і солодкого співу не чувано навіть від київських бурсаків. Ще один біографічний нараз Маруся Чорай, малоросійська співачка залишив Олександр Шкляревський. Він же. Побувавши у письменника Григорія Квітка основяненка і побачивши портрет Марусі, описав піснярку так: Маруся була справжня красуня, в суто малоросійському стилі, дрібненька, мініатюрно складена, струнка, як струна, з крикітними ручками і ніженьками, з привітним виразом ласкавого матового кольору, засмаглим личком, на якому виступав рум'янець, з карими очима під густими бровами і довгими віями. Голівку дівчини покривало розкішне, чорне, як смола, волосся, заплетене ззаду в густу широку косу до колін. Чарівність дівчини довершував маленький ротик з білими, як перламутр зубками, закритий, мов червоний мак рожевими губками. Але при цьому у марусі чорай було круте, трохи випукле, гладеньке, сухе чоло і трохи довгоподібний, енергійний, з горбиком ніс. Життя Марусі складалося так, коли вона підростала, то з'явилася і любов. Реєстровий козак Полтавського полку Іван Іскра, син гетьмана Якова Острянина Остряниці, не відкривав їй своїх почуттів, знаючи, що вона закохана молодого грицька Вобренка, за іншими версіями Грицька Остапенка, сина Хорунжого полтавського полку. З ним же вона згодом таємно зарушилася. Навесні 1648 року почалася визвольна війна українського народу проти панської Польщі під проводом Богдана Хмельницького. Пішов на цю війну і Грицько Бобренко. Дівчина чекала на нього чотири роки. Саме тоді, вважають дослідники, вона і склала свою відому пісню «Засвіт стали козаченьки. Інша версія Засвістали Козаченьки. Маруся дуже сумувала за коханим. Не маючи жодної звістки, ходила на прощу до києво печерської лаври, щоб у молитві знайти заспокоєння. Коли Гриць повернувся із війни, то за наказом матері одружився з багатою хазяйновитою дочкою Осавули Федора Вишняка, племінницею полковника Мартина Пушкаря. З народних переказів ми дізнаємося, що Маруся не змогла пережити зраду парубка і кинулась із греблі у горску, але її врятував Іван Іскра. після цього вона тяжко хворіла, одужавши. Пішла до подружки і несподівано зустріла Гриця з молодою дружиною. Зрачена Маруся не витримала втрати та вирішила отруїти себе зіллям, що таємно взяла у місцевої бабусі відьми, але його ненароком випив Гриць. За вбивство козака у літку 1652 року Полтавський суд засудив Марусю до страти. Але її було амністовано універсалом Богдана Хмельницького, який приніс вірний Іван Іскра. Зазначалося дарувати їй життя за заслуги її батька та її солодкі пісні. Для покути дівчина ходила на прощу до Києва, але, повернувшись у 1653 році до Полтави, померла у віці 28 років, не перенісши смерті коханого. За іншими даними, у 1652 році в Полтаві від Сухот. Невдовзі після амністії, або ще є версія, що вона стала монашкою якогось із монастирів. Гортаємо творчість Марусі Чорай, а саме пісенну. На сьогодні відомо понад 20 пісень, авторам яких вважають Марусю. Але цілком можливо, що їх набагато більше. Народна пам'ять приписує їй авторство пісень, які популярні упродовж тривалого часу. Тематика зумовлена особистим життям дівчини. Це пісні про кохання, це пісні жартівливі, зумовлена також історичними подіями про національно-визвольну боротьбу під проводом Богдана Хмельницького. Її образ знайшов відображення у творах Левка Боровиковського, Степана Руданського, Ольги Кобелянської, Володимира Саміленка, Михайла Старицького, Ліни Костенко та інших письменників. Саме її життя і пісенна творчість надихнули відомих людей. Натхнена з витягами козаків рідного батька, чораївна склала пісню, яку співало все козацтво, ідучи в бій чи вертаючись із перемогою. Це засвід стали козаченьки, іноді засвистали козаченьки. Проте така заміна слів зумовлена потребою спрощення і приголосних і швидким маршовим темпом, бо козаки не свистали це погана прикмета. Вони били у литаври перед початком походу. Підтвердженням того, що Маруся Чорай була автором цієї пісні, є публікація її у збірнику Молодчик з молодкою на гулянні» у 1790 році. Тоді вже молодь знала кілька варіантів пісні, яка супроводжувала козаків у боях за рідну землю, за волю і за незалежність. Пісня стала відома широкому загалу завдяки Якову Кухаренку у 1836 році, який включив її до п'єси Чорноморський побит на Кобані. Композитор Микола Лисенко написав до неї музику Вів до своєї опери Чорноморці. Як і Головацький, уперше її надрукував 1878 року. У варіанті цієї пісні йдеться про патріотичні мотиви, перемогу козацького війська над Потоцьким і мудрі застереження дружини Потоцького. Це події, які трапилися дещо пізніше. У першому ж варіанті йдеться про розлуку коханої дівчини з милим, що від'їжджає на війну. У пісні ми почули розмову матері марусеньки і козаченька. Тінь вороненький місяць і сонце образи природи. Марусенька дівчина, що проведжає свого коханого. Козаченько перечуває небезпеку, а мати тривожиться за свою рідну дитину. Висловлені живі людські почуття, сум, жаль. Авторка виспівувала своє життя серцем, плакала і страждала її душа, її власна душа. Хоча прощальні слова козака оптимістичні, сподівається повернутися додому живим, і ця мажорна нота, це надія самої Марусі, її віра у щасливе, подружнє життя. Очевидно, пісня, створена Марусею журлива, стала бойовим маршем, бо він був необхідний козакам. Але ім'я Марусі живе, ж, живе і житиме у цій пісні як символ вічного чекання, яке потрібно кожному лицареві, не менше. Ніж славна перемога над ворогом. Таким чином, композиція тут до цієї і пісні такі. Експозицією вступом є те, що козаки вирушають у похід, Маруся плаче за коханим. Зав'язкою козак її заспокоює і просить за нього помолитися. Розвиваються події так, мати сина проводжає, просить повертатися, а козак говорить про свої недобрі перечуття. Кульмінаційним моментом, тобто вершиною пісні є те, що козак просить матір прийняти Марусю за доньку, а мати плаче про тяжкі часи. І розв'язкою є повтор вступної частини, тобто повтор першого куплету пісні. Про віршовий розмір цієї пісні. Це семистопний хорей у рядку 7 стоп повних. Ненаголошений склад з наголошеним чергується. Ненаголошений склад позначається знаком дужкою, наголошений рискою. Таким чином, строфа складається із двовірша або дистиха, який розбитий на чотири рядки. Наприклад, стоїть місяць над горою та сонця немає, мати сина в доріженьку слізно проводжає. Показана схема ненаголошених і наголошених складів. З якої можна зробити висновок, що це семистопний хорей. Тобто це стропа з наголосом на першому складі, рими знаходяться наприкінці кожного рядка. Полуночі очі, журися, помолися, немає, проводжає, забувайся, вертайся, вернуться, спіткнувся, годину, дитину і так далі. Таким чином, перший і другий рядки римуються, а значить, римування паралельне. З'ясуємо художні засоби виразності цієї пісні. Засвід стали козаченьки в похід з полуночі заплакала для свої ясні очі. Це перша строфа і остання строфа, це е, називається анафора, тобто єдина початок, коли починається абсолютно однаково. Таким чином, анафора перша і остання строфи. Які підкреслені в цьому тексті, епітети виділені жовтим кольором. Очі ясні. Це постійний епітет, бо трапляється дуже часто в поетичних творах, Слізно проводжає. звичайний епітет слізно, виражений прислівником. Кінь вороненький. Вороненький це теж епітет постійний, бо дуже часто ми чуємо саме про коня, про вороненького коня, особливо у піснях. У другій строфі марусенько, в наступних строфах милий мій синочку, матусенько, матусенько, мій синочку, використовується звертання, причому повторюється звертання для того, щоб підсилити тугу і біль від прощання між рідними людьми. Стоїть місяць, ляжу у полі, година настала, кінь підкнувся» – це метафори. Стоїть місяць і година настала це персоніфіковані метафори, коли природа оживає і набуває рис людського характеру. У цій поезії, у цій пісні використовує автор порівняння марусеньку порівнює із рідною дитиною у строфі Ой Бог знає, коли вернусь у яку годину, прийми ж мою Марусеньку як рідну дитину. Використовується риторичне запитання. Щоб чужа дитиночка за рідною стала, мати стверджує, що чужа дитиночка рідною бути їй ніяк не може. Поетичне кільце засід стали козаченьки в похід з полуночі заплакала марусенька свої ясні очі, це перша і остання строфа. Вони ж є і єдина початком. Крім того, у цьому тексті дуже багато пестливих слів «Козаченьки», марусенька, маленького, доріженьку. Неділеньки, матусенько, синочку. Багато із них повторюється знову ж таки для того, щоб передати особливість ситуації і трагедію, яка в передчутті героїв, хоча звучать тут і оптимістичні нотки. Художні засоби виразності вмішують в себе і художні засоби, і засоби поетичного синтаксису. Ще є у цій пісні і, звичайно ж, оклики. Через чотири неділеньки додому вертайся, наголошує мати. Таким чином, якщо говорити про художні засоби виразності, то авторка зуміла передати особливий стан своїх героїв, крім того, вселити в них надію і сподівання на те, що все закінчиться перемогою. Наступна пісня Марусі Чорай Віють вітри, віють буйні. Передісторія створення цієї пісні. Чекати коханого в Полтаві, не притоміти від невідомості, було не сила дівчині, і вона, згідно з давно записаними переказами, вирушила на прощу до Києво-Печерської лаври. Саме там, як відомо зі слів очевидців, тужачи не лише за коханим, але й за рідною домівкою склала вона цю прекрасну пісню. Яка бентежить кожного, хто її почує. Пісня завоювала всю Україну завдяки тому, що прозвучала ще в Наталці-Полтавці Івана Петровича Котляревського. Це вступна арія Наталки. Це пісня монолог. Закохана дівчина виповідає свою тугу свій сум. За милим. Видно, що вона знала і хвилини щастя, і хвилини розлуки, і їй видається такою жорстокою і несправедливою розлука. Вона всьому світові розповідає про свій біль ніжними словами билинка, сторонанці, крилець, часочок. Її душевну скруту через кілька століть майстерно витворить Ліна Костенко у романі Маруся Чарай і винесе вирок, її любов. Чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. У цій пісні усе недовге життя великої дочки України, славної піснетворки, яка нечутно увійшла в історію і залишилася у ній легендою назавжди. Дещо із теорії літератури. Система віршування пісні силабічна, віршовий розмір саместупних хорей, тому що в рядку сім повних стоп. Чергуються наголошений з ненаголошеними складами. Наголошені і ненаголошені склади позначаються кожний по-своєму. Наприклад, віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. О, як болить моє серце, а сльози не лються. Схема ненаголошених і наголошених перед вами. Так само поділені вони на стопи. Ми бачимо дійсно сім стоп. Наголос падає на перший склад, це двоскладова стопа з наголосом на першому складі називається хореєм. Строфа це двовірш або дистих. Рими, гнуться, лються, бачу, поплачу, буде-забуде, долі, полі, сонці, сторонці і так далі. Таким чином, римується першим і з другим рядками, а значить римування паралельне. Художні засоби виразності пісні. Епітети, виділені жовтим кольором. Вітри буйні постійний епітет, горе люте, Белинка щаслива, жити тяжко. Чорнобривий теж постійний епітет. Метафори не поморуть сльози щастю, серцю легше буде. Трачу літа. Персоніфікована метафора болить моє серце. Є у пісні паралелізм Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. О, як болить моє серце, а сльози не лються. Песливі слова, часочок, сторонці і так далі. Так само є єдино початок. Без милого долі нема, стане світ тюрмою, без милого щастя нема, нема і спокою. Використовуються риторичні оклики. Трачу літа в лютім горі і кінця. Не бачу, тільки тоді і полегше я книжком поплачу. Тяжко жити без милого на чужій сторонці. Озовися, як без тебе я горюю прийди, подивися. Є риторичні запитання, що не потребують відповіді чи щаслива ж та що росте на полі? До кого ж я пригорнуся і хто приголубить, коли тепер нема того, який мене любить? Звертається лірична героїня до милого, називаючи його Чорнобривим. Є різке протиставлення, антитеза. Полетіла б я до тебе, та крилець не маю, болить моє серце, а сльози не лються. Є порівняння, чи щаслива билинка, що росте у полі, використовується навіть фразологізм, не поможуть сльози горю. Отже, у цій пісні багато є засобів виразності, художніх засобів, засобів поетичного синтаксису, яка підкреслює переживання ліричної героїні. Звичайно ж, самої авторки, тому що пісня дуже тісно переплетена із життям Марусі Чорай. Чи є Маруся Чорай дівчиною з легенди? Її пісні більш промовисті за будь-які речові докази. Чи не тому Станіслав Тенюк, підкреслюючи власне враження від них, не втримався, щоб не узагальнити? Я перечитав поезії Марусі Чорай і повірив. Вона була, вона жила. Інший дослідник творчості Анатолій Яловець додав народ ніколи не вигадує знічев'я, та й чи була потреба вигадувати якусь неіснуючу співачку, коли полтавська земля славилася голосами й піснями. Українська культура має досить підстав для того, щоб записати на своїх крижарях ім'я легендарної дочки українського народу, етатної поетеси, співачки і складачки пісень Марини Гордіївни Чурай. Чураївна. Ім'я? Наче пісня, так і лине до тих берегів, Де жила вона у передмісті, де живе упродовж трьох віків, так жила і співала, кохала, як народ у єдиній душі, і легендою, піснею стала, бо й сама дарувала пісні. Як співала, то ніби до Бога, пісня, ніби молитва проста, як кохала, то тільки одного. Бо душа в неї тільки одна. Дякую за увагу. До зустрічі!